У Національному університеті водного господарства та природокористування відбувся просвітницький захід Освітнього центру Верховної Ради України. Подія відбулася за підтримки Американських рад з міжнародної освіти в Україні та програми USAID «Рада». Очільниця Освітнього центру Верховної Ради України Олена Костенюк представила інтерактивну презентацію про історію та основи українського парламентаризму.
Дуже раді, що наші виїзні уроки масштабуються, і ми сьогодні вітаємо студентів у місті Рівне. Виїзні уроки освітнього центру направлені в першу чергу заради того, щоб розказати про те, як працює Верховна Рада України, українська держава в умовах воєнного стану. На жаль, через воєнний стан студенти не можуть приїхати до нас в Київ, але, як то кажуть, освітній центр приїжджає в міста України для того, щоб поспілкуватися зі студентами.
Засади роботи однієї з гілок влади в Україні – Верховної Ради України, її комітетів та народних депутатів України, а також розповіла про способи взаємодії з українським парламентом. Присутні студенти дізналися про діяльність Верховної Ради України, її функції та структуру, співпрацю із закордонними колегами.
Ми раді, що нас знають в Києві і Освітній центр Верховної Ради України за, скажімо так, сприяння Американської ради з доброчесності. Це такий їх своєрідний тур, і в нас є багато студентів і викладачів, яким ця тематика буде дуже цікава. Наприклад, інститут права, тому що парламентаризм – це насамперед про закони, це публічне управління, це менеджмент, це історія. Тобто якраз ці основні здобувачі і викладачі, я думаю, почерпнуть дуже багато цікавого. І саме головне, що цей формат буде інтерактивний, а не просто якась лекція, яку можна прочитати в якомусь підручнику.
Ця інформація дуже важлива для студентів, майбутніх фахівців різних галузей. Особливе зацікавлення студентів викликало практичне завдання від Освітнього центру Верховної Ради України змоделювати роботу українського парламенту. Студентські команди обирали певний комітет Верховної Ради, проводили розгляд законопроєктів та готували висновки. А студенти спеціальності журналістика не лише взяли участь у заході з парламентської просвіти молоді, а й мали нагоду зафіксувати подію, підготувавши фоторепортаж, замітки та відеосюжет. Такі заходи – запорука формування майбутньої еліти України. Ірина Котюк, Катерина Пасюта, Наталія Банацька. Новини Національного університету водного господарства та природокористування.